Сьогодні відбулася зустріч керівництва Калуської РДА з представниками обласного та районного об'єднань воїнів АТО. Влада та активісти обговорювали проблеми, з якими стикаються учасники АТО та їхні сім'ї. На початку зустрічі присутні вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за Україну на Майдані та у війні на Донбасі. Зараз влада виконує непросту місію – відправляє та зустрічає людей на війну, відвідує та допомагає їхнім родинам, а це не типові обов'язки, тож виникають проблеми. Однак є й багато напрацювань, зокрема, на сьогодні із 196 учасників АТО з Калущини уже 31 боєць отримав статус учасника бойових дій. Всім пораненим виплатили матеріальну допомогу, а 8 дітей бійців АТО відправили на оздоровлення у табір «Опілля».
Ми складаємо соціальні паспорти для цих сімей, де визначаємо їхні соціально-побутові потреби. Крім того, на районному рівні у нас діє програма соціальної підтримки сімей військовослужбовців. Дані сім'ї перебувають під соціальним супроводом фахівців соціальної роботи.
На Калущині проблем із наданням земельних ділянок, за словами посадовців, немає. Уже 24 бійцям надали дозвіл на розроблення проектів землеустрою. Наразі найголовнішою проблемою у районі є квартирний облік.
Тому що дуже багато листів приходить з пропозиціями щодо коштів, виділення коштів для учасників бойових дій на будівництво, але при умові їхнього квартирного обліку, якого у нас апріорі немає.
Нещодавно у районі утворилася ще одна громадська організація – спілка учасників АТО Калущини. В організацію об'єдналися 12 бійців та один волонтер.
Потрібна тісна співпраця якраз от з громадськими організаціями. Вони зі своєї сторони моніторять, ви зі своєї сторони, як держслужбовець, теж моніторите. Але інформація у вас має бути загальна.
Влада та активісти домовилися про ще одну зустріч, тож діалог триває.